Це вплине для нас на хід війни. Ну, я бачу, що тут дуже багато, я б сказала, більше маніпуляцій, ніж насправді того, що є. Це по-перше. По-друге, таким чином ворог намагається контролювати ситуацію, бо вона виходить з-під його контролю. Тобто вони не отримають бажаного. От. Але <clears throat> є ще така цікава річ, що там щось недороблено. От в оцих ракетах щось недороблено. Наприклад, там повинна бути ядерна, якийсь заряд, а його немає. От. Або, ну, тобто воно ще не зроблено повністю так, як то воно мало бути. А якщо б вони його зробили по-серйозному, по-чесному, от тоді були б великі проблеми. Тим не менше, їх почнуть, це була помилка з їх сторони, того, що якась там світова спільнота, ну не знаю, якісь документи, ось, якась юриспруденція, міжнародне право, що це таке, вони будуть їм посилати якісь запити, якісь до них будуть якісь там, не знаю, як вони там, ноти недовіри, тощо. Коротше, карта говорить про те, що їх в чомусь обмежать. Тобто для них це якраз було і погано. От. Ми насправді, ну, скажімо так, а ніяк на нас це не вплине. От ніяк. От ми як боролись, так і будемо боротися. Ми як не відступали, так і будемо не відступати. Ми як не збираємося здаватись, так ми і не збираємося здаватись. Тобто для нас це, ну, от ніяк, ми незмінні, ми стійкі, ми стоїмо.
А з приводу жертв і руйнувань, тому що я особисто бачила відео, я не військовий експерт, я не зовсім розумію, як це працює, але одна ракета розлітається на багато різних частин і завдає більше руйнувань. І виходячи з тієї кількості обстрілів, які і так ми маємо і без тих ракет сьогодні, чи буде у нас ще більше?
Якщо вони начинять її тою начинкою, яка має бути, от дивися, от карта диявола, да, це якраз та, наприклад, ядерка, і вони її запустять, от тоді це будуть великі руйнування. Поки що ці руйнування не більші, ніж вони якоюсь іншою балістикою там, чи як то, ну, поняла? Поэтому, ну, немає, я не бачу таких руйнувань на сьогоднішній день, от вони їх пускають, це була така, знаєте, як чи то пугачка, чи то спроба, чи світ схаває, от ми вже запустили ракету, яка може нести ядерну зброю. Ну що, ви схавали? Ага, тоді, якщо можна далі, знаєте, як ото, як мала дитина буває, то, а я візьму цю конфету, мама не набила, ну хорошо, я тоді дві візьму, я тоді три. Отут примерно отак от. Нас прощупують, нас спробують. Плюс к тому же, нас спробують І ну, їх спробують Європу, як вона, там західні партнери отреагують, і пробують нас, що ми можемо. Тобто, чи є у нас чим захищатися, чи ми, може, підемо тепер на мирні перемовини, будемо проситись, чи ще щось таке. От, що ж ми в цій ситуації отримуємо? От я би сказала, що ми отримаємо, що ми можемо отримати? <coughs> Знову почнуть говорити про те, що нам повинні щось дати, і ці долги повинні до нас все-таки прийти. Це по-перше. По-друге, я б сказала так, для того, щоб зберегти людей, карта повторення говорить про те, що ми знову будемо говорити, дайте нам можливість бити, і нам цю можливість дадуть, і нам дадуть чим бити, тобто ми якимось чином все одно ну, отримуємо те, що ми хотіли. Ну і по большому счету, да, до нас притом таємно поїде багато якоїсь такої зброї, яка зможе дати нам змогу або ответочка, або це присікти. Отак от. Руйнувань прям, от давай так, наступний удар подібний, чи принесе багато руйнувань. От якщо я побачу башню, от тоді скажу: Боже, Боже, люди добрі. Якщо я не побачу, значить, я цього не скажу. Я викладу багато-багато карт. О, да, якщо вони начинять, от то, що я казала, карта смерті, тобто вимре багато чогось навколо. Це буде діло. От, вони дуже хочуть це зробити, але поки що їх прям хтось обмежує. І ще що, карта ухода. Тобто вони відмовляються від цієї ідеї, вони не можуть її застосувати. Вони дуже хотіли, не можуть. Вони зроблять знову якусь підлість, але це буде не сама, от, ну, не повністю начинена ядерною зброєю, да, і не буде руйнувати. Башта не випала, все. Випала підлість, випало якесь прям от, да, і випала якась така, ну да, трагедія буде, я не скажу, що її не буде. Но це все одно не та, яку ми очікуємо. Ядерного гриба ми над Україною ми не побачимо.
От якраз наступне моє питання було і про ядерну зброю, тому що кажуть, що і ці ракети можуть нести ядерні боєголовки, і ось букмекери вже зараз активно ставлять ставки, так би мовити, і кажуть, що до кінця року або там початок наступного року так і буде цей ядерний удар. Росія
Пока його немає.
Угу.
Поки що вони хочуть, але їх поки що стримують якісь, притом дуже серйозні документи, юридичні якісь фактори, щось таке те, що вони прям, ну от вони не можуть його переступити. Ну, скоріше всього, будуть посилюватися якісь такі санкції, коли ті ж самі магнати скажуть: та ні, мені не цікава вже війна, я не готовий вже її спонсорувати, тому що в мене там всі счета закриті, і я сижу як здрасте. Тобто тільки так.
Угу. Поки що це до кінця цього року?
Дивися, це не до кінця цього року. От є, у нас є в просторі інформація, да? От на сьогоднішній день, от скажімо, я наведу приклад. Іде епідемія грипа. Поки що ми не захворіли. А далі, чи захворіємо ми чи ні, це буде залежати і від нас, і від ще якихось чинників. Так само і ця ситуація. На сьогоднішній день є отака ситуація. Ми можемо її, скажімо, якимось чином покращити, да, або побачити покращення її, а можемо і погіршення побачити. Тут не можна робити. Ніхто ніколи в житті не зможе сказати, в книгі суддів не прописана, от знаєте, ситуація, яка, ну, кожного життя, тому що, особливо люди віруючі, вони зі мною согласяться, як нас буде судити Бог, якщо у нас вже в книгі житті все написано, я пішов, убив людину, і я не винуватий, тому що це ж у вас в мене ж по судьбі. Я даже вообще, зачем же ж ти, Бог, мені таку судьбу дав? Надо було краще дати. Бо скаже, так подожди, а вибор, вибор. Во, так отут в будь-якій ситуації є вибір, і є багато виходів. От, тому на сьогодні от така от ситуація. На сьогодні є бажання, але немає можливості.
Угу, зрозуміло. Лана, Зеленський анонсував план стійкості, який повністю буде вже представлений в грудні цього року. І ось один з пунктів цього плану є те, що Україна абсолютно не відмовиться від будь-яких територій. Що повністю ми от в склад України до 24 лютого 22 року, і я не пам'ятаю, що там було стосовно Криму, але ось ці повний склад територій, ми будемо за нього боротися. За таких умов, скільки може тривати війна? І чи можливо це?
Ну, в мене в картах Таро слова скільки немає. Тобто, не, ну, може, звісно, хтось якось вміє читати, я ж не буду про це казати. Я ж не ясновідяща, а мені ж там ці мертві нічого не шепчуть, янголи за спиною не стоять, сни не сняться. От, я людина проста, яка просто читає карти. Так от, в мене в картах слово скільки, коли, строк, понімаєте, час, якщо ми візьмемо для Всесвіту, ми пил. У мене навіть є вірш такий, тому час це така субстанція, для когось це вічність, а для когось це отак, мгновення. Скільки це може тривати? Я скажу чесно, тривати це може з точки зрения логіки, наприклад, да? Або з точки зрения, навіть якщо я дивлюся по таро, да, я ж не участвую там в тендерах по закупках зброї, але, заметь, во-первых, по 24 рік, не по 91-й, правда? Тобто території, які вже окуповані ЛНР і ДНР, вже не розглядаються. Вони вже, як то кажуть. Це перше. По-друге, ми можемо на бумагах боротися довго, десятиріччями. Питання, фізично, хто буде боротися? Я не кажу про те, що нема кому боротися. Є. От, наприклад, я сьогодні зустріла там папочку такого биковатого, який привіз досю в художню школу. Він не воює, в цей папочка. Він бикує під художньою школою. І він не піде воювати. Понимаєш, о чому я? Поэтому патріоти закончились.
Хто должен делать це? А того, що ми з 18 років почнемо призивати, ну, це такое. Це такое. Поэтому я скажу чесно, поки що інформація в просторі така плаває, і давно вона плаває, що весна 25-го року, це якраз той момент, коли вже будуть починати сідати за стол перемовин.
Угу.
Може, щось зміниться, звісно. Но, як бачиш, на сьогодні заява Зеленського і ситуація на фронті дуже сильно різняться. Наші хлопці еле втримують, а навіть і є, що і відступають. Тому,
Просто давайте, чи можемо ми подивитися, чи можлива така ситуація, що дійсно наша влада не буде поступатися територіями, якщо будуть домовленості?
ну, і що? Ну, дивися, і це патова ситуація. Ті кажуть, ми не перестанемо вам бомбити, поки ви не согласитесь по лінії розмежування фронту. А наші кажуть, ну, а ми ні шагу назад, от ми не готові. Дальше вони бомблять, наступають, убивають і заходять все-таки на ще більшу територію. Чим це закінчується? Ну, то есть, чи зможуть утримати наша там країна, скажімо, не просто влада, да, а наша країна, чи зможе домовитися на то, щоб нам віддали всі території. Я тобі скажу чесно, в картах цього немає. У мене ні разу не було, що ми забираємо всі території. Ще на початку війни я сказала, ми теряємо території. Якісь города, якісь села ми теряємо, ми втрачаємо. У нас є втрата. Отже, ну це все балачки, я тобі скажу чесно, то, що я тобі казала, ну, разговоры в пользу бідних. Це просто поговорити і за бажання, яке нічим не підкріплено. Якщо нам Захід не перестане давати браковані самольоти, які називаються один металолом з крилами, якщо вони не перестануть нам давати якісь міни, от дивись, десятка мечей, одна із карт, яка говорить про те, що це, ну, вообще якісь речі, от, ну, нереальні, там, де ти в що-то віриш і на щось надієшся, на самом деле це тобі буде очень горько і очень обидно. Тому це все, ну, і ще одне. Ось ось карта обмана. І карта обмана людьми, які навколо нашого короля. Тобто, таке враження, що пану Зеленському не доносять істинну ситуацію, яка происходить на фронті, і він не володіє цією інформацією. От він приїхав на якісь позиції, на тих позиціях, да, ну він же ж не може кругом, йому треба і міжнародні, там і ще якісь діла. І отут таке враження, що та компанія людей, які його оточують, вони йому брешуть. Вони йому просто брешуть про реальну ситуацію. І виходить, що він робить заяви, які вообще, ну, таке впечатлення, що, ну, він, я не знаю, от, з другої країни.
Да, це, конечно же, многі коментатори особливо, люди, які сидять на фронті не були, і в них нікого немає на фронті, і вони нічого не роблять, вони тільки сидять і пишуть, вони, конечно, зараз напишуть, ми не можемо дати ні п'яді землі. Вони це все напишуть, бо вони там не були, не є і не знають, що там відбувається. Ще жодна людина не представила реального плану, як ми це все зробимо. Жодна. Не в коментарях якісь там Тамари Івановни, отам їх куча, не наші політики, ніхто не представив план, як це зробити. От як тільки появиться людина, яка скаже, от, возьмем, не знаю, все платочком, як взмахнем, так орки со всіх земель і исчезли. От тоді все, ми почнемо теж всі все робити. Поки що нема цього плану. Це все якась, знаєш, таке впечатлення, люди як ото трошечки, як ото, ну, знаєш, як ото, ну, умираючому кажуть, та ти будеш жити вічно, не переживай, що ти в самом деле, та все буде хорошо. Хоча ми всі знаємо, що людина скоро помре. От примерно так от.
Декілька країн-партнерів дозволили нам бити далекобійними ракетами по території Росії. Вже було декілька ударів, зокрема і по Брянській області. Чи будемо ми продовжувати і надалі бити ось цими далекобійними ракетами, чи це якісь такі, от, не знаю, разові акції?
Чи будемо ми продовжувати бити далекобійними ракетами? От якби вони нам дали в 22-му році ці ракети, то хід війни дуже крепко помінявся. Ні, ми будемо продовжувати бити. Будемо. Неправда. Єдине, що ми реально будемо бити по якимось производствам, які даже, я би сказала, їх не видно, їх нема на карті, скажімо так, от, понимаєш? От, вони десь приничкарені. Буде важко, ну, будемо працювати, будемо працювати. У них, звісно, теж ППО працює, я не спорю. Ну, воно якось працює трошки хроменько, трошки хроменько. Потрошки будемо бити.
Це якось вплине в кращу сторону для нас в цій війні?
Ще раз, тому що звук пропадає.
Каже, чи це вплине для нас в кращу сторону на перебіг війни?
Як на нас вплине те, що ми будемо, як для нас вплине? Ну, я хочу так сказати. По-перше, цікаво то, що у нас буде ну, трошки продвіження по фронту. Тобто ми щось десь відбиваємо. Це по-перше. По-друге, радость ворожого народу, да, зміняється якимсь там, вообще друга. То есть уже орки не будуть радуватися, там, ой, вас розбомбили, так вам і надо, покажіть, куди ще ми. Уже що-то міняється, міняється якась риторика. О, це по-перше. По-друге, ми не будемо, на жаль, доставати туди, куди нам треба повністю, але, ну, ми їм трошки как би солі на хвост насипемо. От, я не можу сказати, що прям совсем-совсем. І нам, ну, я б не сказала, що нам даже дадуть, це ми почнемо випускати, у нас є можливість випускати якісь таємно, якісь трошки кращі речі. Але, скажімо, я все одно не бачу якоїсь чи переможної ходи, там, чи ще щось. Да, це як в ході війни один із хороших ходов, як в шахматній партії. Це хороший був ход, отак скажемо. От. Тим не менше, від чогось нам прийдеться відмовитись. Це раз, во-вторых, нам не віддадуть все одно всі борги по зброї нам не віддадуть. Наприклад, ту зброю, яку нам обіцяли, нам всю не віддадуть. От. Далі, ми знову влазимо в кредити. І далі, тому що ми всю цю зброю, цю навіть гамняну зброю, яку вони нам дають, ми беремо <laughs> за гроші. Їхня допомога, вона така інтересна, вона чогось за гроші. Це ми купуємо, це не то, що ми там помогли, та й все, ми купуємо. І поэтому потрібна сильна економіка. Сказати, що ми перемогли, ні, сказати, що ми, ну, це ні, просто це новий етап війни. Отак от скажемо.
Стосовно зброї, якраз теж днями Зеленський анонсував, що планується виготовлення української зброї, нашої зброї. Я не пам'ятаю там точні цифри, але вони не те, щоб великі, але вони не зовсім прям мізерні, якісь там умовних 5 дронів випустили, ми про всі про це говоримо. Чи зможемо ми частково відмовитися від міжнародної допомоги за рахунок ось цієї зброї? Чи в нас знову зараз це лише, знаєте, слова Зеленського, слова нашої влади, які будуть розповідати, ось ми будемо робити, будемо робити, а до справи це може не дійти?
Ми не можемо поки відмовитись від того, що процес запущення виробництва зброї, він не такий бистрий, як нам хотілося би. На жаль, це довгий, того, що тут потрібні не тільки <clears throat> якісь інженерні уми, да, і ресурси, тут потрібні ресурси і той же самий цеха, десь їх треба відкрити, ті ж самі. Поэтому ми поки не відмовляємося. Ту зброю, яку ми випускаємо, цього ще дуже замало. На жаль, і ще що, у нас немає бажаючих магнатів відкривати, як от, наприклад, на Росії, якісь багато яких-то підземних заводів будувати. Це не так, по-перше, швидко робиться, от, і по-друге, немає бажаючих вкладати великі кошти у військове, ну, виробництво.
НАТО. Теж буквально декілька днів тому знайшла інформацію, що взагалі, виявляється, Байден хотів запросити Україну в НАТО ще раніше, але там з якихось причин він передумав і вирішив, що результат на успіх буде дуже малоймовірний. Чи правда це і що у нас взагалі з перспективами вступу до НАТО?
І ще раз, чи є у нас перспектива вступу до НАТО?
Так.
Перспектива завжди є. На то воно і слово перспектива. Того, що якщо у людей забрати оцю надію, да, то вони просто повернуться сракою до цієї конхвети і підуть по іншого пряника. Тому це ота морковочка, знаєте, оце ослік такий біжить, да? Отак ослік отут, а морковка тут. Оце НАТО, а це ми. Такі, і дивись, скільки ми вперед не движемося, а ми не достаємо до цієї морковочки. І ми ніколи до неї не достанемо.
Ось це була просто ключова фраза. Що я вас питала? Не дістанемо ми до цієї морквинки?
Ні, бачиш, от є оця маленька штучка, вона нам не дає. Ну вона така довга і така крепка не дає. От оце НАТО, оце ми. І от, ну, от не дає все. От і так, і сяк не получиться. Даже якби ми її зламали, це вже буде щось друге, а не ця конструкція. Тому я коли ще на початку війни я казала таку річ, що у нас будуть свої домовленості, у нас будуть свої союзи, у нас будуть свої якісь об'єднання, і це буде не НАТО. І нам уже не буде цікаво, в якийсь момент навіть нам ЄС не буде цікаве. Чому? Того, що ми побачимо їх імпотентну спроможність. Тобто нульову, вона нам, як отой ООН з Червоним Крестом. От примерно отак якось. НАТО як такове, да, вони потім запропонують нам бути якимись спеціальними партнерами, от, на якихось умовах, не таких, як у всіх, але ми не будемо членом. Ми будемо якимись партнерами. А якимись партнерами це, ну давайте ваших мужиків, які там настрілялися і тепер у них ПТСР, то щоб вони там у вас революцію не зробили, давайте пошлемо в Африку їх, наприклад, під егідою НАТО, хай присоединяються, ми їм денег пообіцяємо. Ну, що то от такого плану буде. А ми не будемо членами НАТО. В якийсь момент буде така ситуація, що нам буде нецікаво. Тоді, коли нам НАТО потрібно було, його не було. Нам НАТО треба в 22-му, 23-му році, 24-му, його не було. А, наприклад, коли вже закінчиться війна, а зачем нам НАТО? Ну, давай по-чесному, ну що мені з того солдата, з того негра, що він буде красуватися там, селфіться на цій, у нас на Хрещатику військового. Мені взагалі тоді він буде нецікавий. Так?
Наостанок можемо подивитися, яка буде ситуація на фронті до кінця цього року. Залишиться місяць. Чи це зміниться, чи не зміниться?
Так, ситуація на фронті до кінця 24-го року. А чи є якісь переміни, зміни? Ну, дивись, десь є зміни в тому, що все-таки щось ми покидаємо, відступаємо тощо. Це по-перше. По-друге, потім опять возвращаємося. Тобто, знаєш, ситуація і ще що, з одної сторони, можна сказати, що ми щось повертаємо, з іншої сторони, що ми від чогось відступаємо. Тут карта говорить про те, що виробництво є, але його мало. От, і є карта про те, що все одно у нас є багато втрат. Немає. Продовжуємо захищати якісь великі міста, притом серйозні. Я думаю, що, скоріш за все, що це Запоріжжя, Харків і Дніпро. От, продовжуємо. Хоча, знаєш, як то кажуть, виходу немає.